Сьогодні перебуваємо з робочим візитом на території Зідьківського старостинського округу. Розпочинаємо з амбулаторії. Чого ми саме з амбулаторії? Тому що це та робота, яку ми з вами робили з початку року. І проведена була величезна робота. Слово надається Костенку як головному лікарю, директору первинної медицини. Ну і далі так по об'єктам будемо двигатись.
Шановний Павло Вікторович, шановні депутати, шановні присутні, гості, я дуже рада вітати вас сьогодні на території нашого закладу первинної допомоги, а саме амбулаторії загальної практики селища Зідьки. Ну, я думаю, всім на сьогоднішній день приємно бачити це чудове приміщення, ремонт якого тривав із 2017 включно по 2024 рік. Розпочали ремонт в 2017 році, а саме з заміни покрівлі і утеплення фасаду. На це були витрачені кошти місцевого бюджету в сумі 503 тисячі. Не той. Далі подовжився вже після тривалої перерви, продовжився ремонт у 2023 році. За кошти місцевого бюджету було частково проведено ремонт внутрішніх приміщень на загальну суму 633 тисячі. І наші власні кошти, вони, звичайно, були дуже мізерні, але ж все-таки ми сюди додали 10 тисяч. Не той. Також у 2023 році за рахунок місцевого бюджету було придбано частково медичне обладнання на загальну суму майже 150 тисяч гривень. Я не буду перераховувати все те, що було. Ви, я думаю, зайдете, побачите своїми власними очима. І завершення ремонту у нас вже було в цьому році, в 2024-му, за рахунок місцевого бюджету, це 1 мільйон 495 тисяч, і за наші власні кошти понад 200 тисяч гривень. Також було за власні кошти підприємства придбано інше медичне і офісне обладнання, якого не вистачало. Ну і, звичайно ж, ми не обійшлися без допомоги наших благодійників. Це і французька організація Дельмунда, яка нам надала аналізатор сечі, Нафтогаз, який гематологічний аналізатор. Я називаю це ті, якби, ну, самі такі вагомі для села, вагоме обладнання, завдяки якому людям не приходиться тратити час і кошти на дорогу їхати до районного центру. Ну, не районного наразі, ну до центру нашої громади.
Також було проведено дооснащення згідно табелю, матеріально-технічного табелю оснащення. Небайдужі люди долучилися до озеленення нашої території. Це особисто мої знайомі із Львівської області, з садового центру, які надали туї. Також самшити не обійшлося без гамільшанських лісів і не без допомоги, не буду льстіть, Андрія Володимировича Усіченка, який також тут <laughs> да, власними силами працівники якби слідять за порядком на території, інші насадження, це все їхні особисті витвори мистецтва.
Он сьогодні на
І до роботи по озелененню долучилися небайдужі працівники. Ну, це в основному були сім'ї медичних працівників, які копали, саджали, поливали. Ну і ось так, як то воно маленькими довгими кроками ми дійшли до того результату, який на сьогоднішній день маємо. І я вам безмежно всім вдячна за підтримку, за порозуміння, в які тяжкі часи ми наразі живемо, і ви розумієте наші проблеми. Адже головне завдання нашої держави – це здорова нація. Всім дякую за допомогу.
А в мене можна питання є?
Будь ласочка.
А от старостат вам чим-небудь допомагав в цій історії?
Та ой, вибачте, старостат.
А то ви всіх назвали. А то ви всіх назвали.
Звичайно, нам дуже допоміг старостат
Все добре.
і з людським ресурсом, завезенням піску, ну і з добрим словом також.
О.
Я вибачаюсь, Інна Григорівна. Ну, так, ну, звичайно, без...
У мене є декілька питань. Перше питання: скільки в нас взагалі працює амбулаторія на сьогоднішній час?
На сьогоднішній час у нас працює 2 лікаря, 4,
Ні, ви не зрозуміли питання. На території громади скільки працює амбулаторій?
Амбулаторії по громаді.
на 13 амбулаторій.
На території Зміївської громади. Я розумію, що є ті, що нові, є якісь проекти там, де ви будуєтесь, але є ті, що ми ремонтуємо, і які плани саме, кому що очікувати з населення на перспективу, якщо будуть кошти в бюджеті, то яку наступну амбулаторію ми будемо приводити до ладу.
Ну, на жаль, на сьогоднішній день у нас в самому найгіршому стані і найбільшою кількість декларацій залишається амбулаторія села Бірка. А також потребує першотравневе, Тимченки, як кажуть, жити можна, але вже бачучи, що є краще, до нього треба стремитися.
Тобто наступна проблема необхідно буде всі сили згруповувати і вирішувати проблему по біркам.
Бірки. Да. Да. Основне там дах. Да. Почати.
Да. Шановні депутати, у нас наступна локація. Чому саме тут перебуваємо? Тому що В свій час була одна із проблем, це забезпечення центральним водопостачанням нашої частини нашої громади, саме Зідьківського старостинського округу. Цю роботу розпочали, зробили ряд проєктів, розпочинали ми ще до реформи, але за браком коштів довести до логічного закінчення, ну, поки не вдається. Але чому це саме Зідьківський старостинський округ? Тому що і Замостя, і Зідьки, хто проживає, знає, тут дуже високі ґрунтові води, і тут кожну весну вода йде просто поверху. Колонка, як правило, в людей там 12-15 метрів, якщо знаєте, всі нормативи вивчали, то рядом і туалети, і все остальне, і якби качество води, метал зашкалює. Соответственно, було тоді прийнято рішення саме Зідьківський старостинський округ розпочати роботу. Ну а більш детально вже розкаже заступник директора Зміїв сервіс по всім проблематикам і по той, що ми вже встигли зробити і які плани на майбутнє.
Встигли вже реалізувати 6 проєктів. Було проложено 6,5 кілометрів нового трубопроводу. Підключення було 200 абонентів, тобто 200 домоволодінь. Планується і зараз є для того, щоб закольцювати, це потрібно для правильного гідродинамічного обслуговування даних сітей, треба закольцювати це вже зроблено. Є два проекти по Донецькому шосе і по строїтельному. От, щоб їх закольцювати і щоб збалансувати дані сіті. Буде по Донецькому шосе буде підключення 50 абонентів, а по спортивній там близько 70, будівельна, близько 70 домоволодінь.
Будівельно.
У мене все. Є питання.
Шановні депутати, в кого які питання є до доповідача, будь ласка, задавайте будь-які питання. Сьогодні вартість проєкту яка була? Яка була до війни і на сьогоднішній день яка вартість?
До війни була вартість строїтельна була 1,3 мільйони, а Донецьке шосе 1,7 мільйонів. Ми перерахували за свої кошти один проєкт по Донецькому шосе, він коштує 3,4 мільйони.
Це вартість на сьогоднішній день.
На сьогоднішній день по ценам сьогоднішнього дня. Тому що в проєкті усі комплектуючі іностранного походження. Тому що валюта у нас піднялася вдвоє, тобто і так от на сьогоднішній момент.
Керівник Риженка Юлія, вона зараз розповість про ту роботу, співпрацю з нами, як з депутатським корпусом, з міською радою, старостинським округом і ще раніше з селищною радою. Вам слово, Розказуйте, які справи по ліцею.
Так, доброго дня, шановні присутні. Ми дуже раді зустріти вас на території нашого шкільного подвір'я. Декілька слів хотіла б сказати взагалі про наш заклад. Наш заклад загальної середньої освіти, він надає послуги по здобуттю повної загальної середньої освіти 315 учням в цьому навчальному році при потужності 340 учнів. Педагогічний колектив у нас складає 34 педагогічних працівника і 21 працівник, який забезпечує діяльність нашого закладу. Це технічні працівники. Крім того, в нашому закладі працює структурний підрозділ. Це підрозділ дошкільної освіти на 25 вихованців, різновікова група. І відкритий він був так нещодавно, в 2019 році. Звісно ж, освіту наші учні здобувають наразі дистанційно, але нам, як керівникам, необхідно все ж таки дотримуватися і дбати, дотримуватися вимог і дбати про приміщення закладу для того, щоб наші діточки повернулися в чисті, привітні заклади, для того, щоб це було безпечно для їхнього стану здоров'я, ну і зберегти в тому вигляді, в якому потрібно наш заклад освіти. Тому, дякуючи співпраці всього депутатського корпусу, відділу освіти Зміївської міської ради, представникам Зміївської міської ради і старостинського округу, старости нашої Інни Григорівни, ми якби озвучили свою проблему про те, що у нас відбувається руйнація фундаменту і є певні проблеми з дахом у вхідному осередку. Ми, озвучивши цю проблему, вирішили разом, що необхідно виділити певні кошти для забезпечення саме ремонту і збереження цієї будівлі. Так, нам в цьому році було виділено 1 мільйон 200 тисяч гривень для ремонту даху вхідного осередку, для встановлення водовідведення, для відмощення. У нас зроблено відмощення в деяких осередках, ви зараз можете бачити. Приємно. Ну, і зовнішній вигляд вхідної зони зовсім вже змінився і став більш сучасним. Це саме те, що стосується ось тих коштів. Чому так сталося, що відбулася руйнація? Тому що в нас в 2019 році було замінено дах, був до цього часу у нас шифер, а потім змінили на металопрофіль. І металопрофіль не затримує воду, але водовідведення не було встановлено. І це стало причиною руйнації фундаменту, стін, і волога почала заходити всередину закладу. А це є дійсно проблема для здоров'я наших здобувачів освіти. Ну і друга така приємна новина, це також було нам замінено бордюрне полотно, приблизно десь 70 метрів.
Тому що бордюрне полотно вже було досить застаріле, вже зазнало руйнації і могло принести якби шкідливість здоров'ю і травматизм і відвідувачів нашого закладу, і наших учнів, і дійсно їх батьків, які дуже часто відвідують наш стадіон, наш майданчик і приходять відпочивати. І ще одна така у нас третя якби, подія, яка відбулася в цьому році, значна, це відкриття нашого шкільного...
Показуйте.
Да.
Переходимо, міняємо локацію.
Ось це такий у нас майданчик, тренажерний, тренувальний майданчик. І це досягнення для нашого селища, тому що це один такий майданчик на території. Діти дуже задоволені тим, що встановлено цей майданчик. На нього витрачено приблизно 550 тисяч встановленням, закупівлею майданчиком і з матеріалами для монтажу. Чому це приємна новина для нашого селища і для нашого закладу? В селищі проживає дуже багато осіб, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Це молоді сім'ї з дітьми, які і ввечері, і протягом дня можуть відвідувати цей тренувальний майданчик. До речі, він дуже сподобався і малечі, яка відвідує його разом з батьками, і сподобався середньому поколінню, ну навіть і старші чоловіки приходять тут тренуватися. Тому це є також дуже позитивно. Майданчик сучасний. І, до речі, хотілося б додати, що наші діти так були задоволені встановленням цього майданчику, що перші дні вони навіть знімали взуття для того, щоб зберегти саме цю покрівлю. Ну і дійсно ще одна, якби, для забезпечення здоров'я і безпеки наших дітей, це встановлення відеонагляду, саме який забезпечує перебування дітей протягом дня на цьому майданчику. Відеонагляд він не тільки знімає, да, зафіксує саме майданчик, а ще можна побачити, чим діти займаються протягом дня на стадіоні і навіть за межами школи. Хотілося б подякувати за всю цю роботу голову Зміївської міської ради Павла Вікторовича, весь депутатський корпус, нашу старосту Інну Григорівну, яка завжди допомагає нам і завжди ми співпрацюємо з будь-яких питань щодо збереження майна школи. І проблеми, якби такі на майбутнє, хотілося б озвучити, це те, що необхідно продовжити все ж таки роботу по Завершенню встановлення відмощення, саме ви бачите, що з цього боку відмощення ще відсутнє, і встановленню відливів, водостоків. Далі необхідно було б, можливо, ще й утеплити ці два крила, які були побудовані, це з червоної цегли, які були побудовані у 1961 році, тому що тут немає такого ефективного енергозбереження, так як у центральній частині будівлі. Ну і якщо, можливо, завершиться війна, це план на майбутнє, якби таке бажання, можливо, це ремонт харчоблоку, тому що дуже, дуже давно вже наш харчоблок ремонтувався, він виконує дуже багато функцій і я думаю, що, можливо, це на майбутнє план.
Ну, по харчоблоку це все програма президента, тому я думаю, що буде відбуватися реформа по всій Україні і також і по нашим ліцеям, школам, які перебувають на території громади. Крім того, є дві ремарки. Ми в цьому році провели роботу із Зміїв тепло, праворуч котельня, яка перебуває в нас в оренді, і котельня, яка перебуває в школі. По школі було відновлення повністю котельню, яка забезпечує сьогодні є можливість забезпечення газопостачанням і саме здійснювати опалення через газ. І вже по вартості Зміїв тепло буде дивитися, що дешевше, це газ чи тверде паливо, і буде виконувати ті функції, щоб зберегти кошти. Також завдячуючи вам за порозуміння. Дякую вам.